Цей звір живе у джунглях. Ні. Він ніколи не вгадає. А швидко бігає. Ні. А може він живе на безкраїх просторах Африки? Ні. Hey! Що за думня? Посидьте. Тато, тільки будь обережний. Чи? Сядьте вам авто! негайно не виходьте з зма... мене. Сонечко не бійся сідати, треба вшивати. Наступного літа. Рі, що сталося? Це відбувається по всьому світу. Хочу когось краще, ніж у нас. Я не знаю. Мені страшно. А вони точно будуть? Вони будуть. Готові. Допоможіть нам. А що буде з моєю сім'єю? Я не можу вас змусити. Але не кажіть, що ви не впораєтесь. Милий? Скажи дітям, що я повернуся. Тату! Доню! Обіцяю, я повернуся. Світня війна Зед.